В центральному універмазі Луцьк в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс батьки ділились порадами щодо виховання своїх синів та доньок.
Я стараюсь їм єдине, що найважливіше пояснювати, що вони найближчі, найрідніші люди, щоб ніколи між собою не сварилися, не ворогували, щоб любили одне одного.
Щоб вона гарно вивчала історію України, щоб вона пам'ятала не тільки свої шістнадцять років життя, а пам'ятала те, що було до її народження, особливо наша взаємодія з країнами, сусідами.
Головне – увага до дітей та особистий приклад.
На жаль, дуже мало часу приділяю, бо дуже зайнятий. Працюємо. Сьогодні такий час, що треба всім працювати, нема що сидіти вдома. Але при першій можливості, ну, до останньої секунди стараюсь віддати їй час.
Найрідніші та небайдужі люди почули вітання на хвилях радіо Аверс.
Мої найкращі вітання. Ви знаєте, що я вас дуже сильно люблю. Е, Бажаю вам мирного неба, щасливого, ну, дитинства уже для доньки юності. Нехай закінчиться війна і ви реалізуєте всі свої плани і задуми.
Я хочу підтримати підрозділ третю окрему штурмову бригаду хлопців, які зараз на, знаходяться на сході, боронять нашу країну.
Тема наступної програми «День релаксу». шістнадцяте серпня, п'ятниця, Центральний універмаг Луцьк з шістнадцятої до вісімнадцятої години.